Ці кадри зняли в центральній міській лікарні в лютому цього року, на початку третьої хвилі коронавірусу. Реалії, в яких працюють медики, увійшли в основу документальної стрічки під назвою «Будні ковідні». На її створення пішло півроку.
Ну, насправді певний баланс ми шукали, бо не хотілося надто шокувати. Тема така, що тяжка праця лікарів в ковідний період, але ідею собі ми ставили все-таки показати людям, що ці епідемії були завжди, і людство вижило, і незважаючи ні на що, треба, ну, продовжувати жити.
Відзняли кіно на замовлення Центральної міської лікарні, яка у Рівному стала першою опорною для пацієнтів з коронавірусною інфекцією. З березня минулого року дотепер медики пролікували більше п'яти тисяч пацієнтів.
Ми зрозуміли, що ця біда нас згрупувала. Тут ми хотіли просто показати оцей момент оцього виклику, який був даний нам. І ми з ним, ми вважаємо, що справилися.
Медиків, що працюють із ковідними хворими, у Це Ем Ел близько п'ятисот. Частина із них стала героями документалки.
Я сьогодні вперше бачу, дуже якось так тривожно, і сльози були на очах, і от згадував відчуття ті, які були. Фільм знятий дуже добре. Я навіть не думала, що він буде так настільки влучно, настільки ті тонкі моменти, такі, які, ну, люди не дуже хочуть розуміти, не хочуть переживати.
Стрічку планують транслювати в ефірах місцевих телеканалів Рівного, а згодом і викласти для перегляду на YouTube. Анастасія Бачук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.